Семеро травмованих через п'яних водіїв на Львівщині сталися одразу три аварії під мухою, і це лише протягом доби. Перша ДТП була на Золочівщині. Там 38-річний чоловік хильнув зайвого та сів за кермо своєї «Лади». Ба більше, ще й посадив до себе в машину 20-річну пасажирку. Далеко вони не проїхали на трасі Київ-Чоп, горе-водій врізався у «Вольво». Як наслідок, швидка забрала до лікарні 21-річного шофера та 44-річну пасажирку шведського авто, а також самого порушника та його попутницю. А в Меденичах лиха наробив водій Добло, якому 59 років. Заливши оковитою очі, негідник спершу в'їхав в огорожу, а потім вже його відкинуло на пасат. У цій аварії травмувався сам п'яниця, а також двоє пасажирів «Фольксвагена», серед яких 15-річний школяр. Третя аварія сталася вже на об'їзній Львова. Там нетверезий водій «Шкоди» скинув на узбіччя БМВ. Коли ж приїхали патрульні, то знайшли в салоні купу пустих пляшок з-під алкоголю. А сам горе-кермувальник надув у драгер більше 2 проміле. Тепер кожному порушнику загрожує до 3 років позбавлення волі.